Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. І це буде моє перше відео у такому довгому форматі. Ну що ж, не будемо втрачати час, розпочинаємо. Взяв я це замовлення на платформі Trusto. У будь-якій країні Європи є спеціальні платформи, де беруться замовлення. І я також беру деколи ці замовлення. За це завдання я попросив 2000 євро. Спочатку я попросив набагато більше, але замовники попросили торг, тому ми домовилися на 2000 євро. Тому 8 година ранку ми поїхали, орендували прицепчика в компанії Boels. Це спеціальна компанія, яка дає в оренду будь-що. Далі закріпили його, все провірили, чи все працює, і поїхали на проект. По приїзду на проект кожен знає свою роботу. До цієї роботи я залучив одного фахівця з Німеччини Віталіка, і він приїхав зі всім спорядженням. Віталік відразу пішов до дерева, яке потрібно було підрізати. Ну і був дуже холодний ранок, тому ми трусилися як собаченята. Саме найперше спеціальним грузиком закидається наверх, після цього затягується основна віровка і по віровці він піднімається. Зазвичай це займає 30 хвилин. І він почав зрізати невеличкі гіляки. Ви просто подивіться, шматок за шматком зрізається, спочатку маленькі частинки, більше, більше і більше. А Віталік цим часом кидав гіляки так, щоб нам не падали на голову. І одна гіляка впала на металопрофіль, але не сильно. Тому замовники цього не бачили, і ми це все гарно поприбирали, поскладали, і щоб було все акуратно. Тому це дерево за 3 години змінило максимальну форму, замовники виходили, тільки вгощали нас кавою, і уже до обіду це дерево виглядало набагато свіжіше. Робота дуже цікава, прикольна. Гіляки падали, ми їх забирали, і знизу ми розрізали на дрібні частинки і відносили до прицепа. Уже як зробили велике дерево, ми перейшли далі до наступного дерева. Хоча було дуже багато гіляк, я спеціально поліз наверх, щоб зняти для вас ось таке відео. Тому Віталік почав зробити зверху і донизу, донизу і спускатися. За 3 години також підрізали це дерево і вже прицепом почали возити все до сміттєзвалища. А голландці все ходять в шоці з українців, тому що українці роблять як монстри, і вони всі кажуть: супер крепкі люди. На Віталіка взагалі казали, що лазить ніби Халк людина, що потрібно дуже мати велику силу, щоб цілий день бути на дереві, тому ось так подумають про українців, як про дуже працьовитих людей. Також інструмент ми використовуємо тільки професійний від компанії Stihl і принесли з собою дуже багато різного спорядження. Уже як зрізали дерево, після цього я взяв спеціальну дуйку, виліз на кришу і почав здувати тирсу та позабирав всі гіляки, щоб була ідеальний порядок. Також поздував тирсу з тераси та будь-де, де можна тільки ходити.
І поздували з газона все листя, щоб зробити максимально все красиво, те, щоб не було жодних слідів. Далі я поїхав на огляд наступного проєкту. Раз-два подивився, домовився, трішки попрацював, щоб зайняти роботу, щоб люди не передумали, і поїхав назад до хлопців. Почали ми прибирати. Кількість вивозу сміття становила три рази. Volkswagen, мій Т6, запакували до самого верху, але це вже було пізно вночі. Тому вже, як завжди, робимо до самої ночі, саме 7 вечора. Ми всі інструменти позбирали до кучі. Робота така в нас виявилася цікава, можна подати і знімати дуже багато матеріалу, цікавих кадрів, але ми для вас зробили саме цікавіше, показали, як ми це все зробили, і виглядає ось таке невелике відео. Ну а далі на наступний день ми поїхали до центру переробки та повикидали все сміття. І також клієнти скинули свої реквізити, які я надіслав для свого бухгалтера, а бухгалтер уже зробить рахунок-фактуру. Клієнти оплатять, дуже задоволені українськими майстрами, і ми також задоволені, оскільки ця вартість покриває всім працівникам заплатити адекватні зарплати, і також, щоб розвиватися, купити певний інструмент, заплатити комісію на сайті та трошки заробити за свій опит. Тож не забувайте підписатися, про вподобайку цього відео, і ми будемо створювати ще дуже цікавий контент. Всім дякую за увагу, до зустрічі на нових відео.